Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Дав Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і все ісполняй, сокровище блажезні подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всякий скверний, спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющого, от смерті ізбавляющого, ісціли рабов Твоїх, Алана, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Степана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Марту, Вікторію, Софію, <clears throat> Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Ярину, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, <coughs> Гордія, протоієрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, Ігоря, Володимира, Марію, Іванну, Тетяну, Дмитрія, Олега, Дмитра, Юлію, Макара, Юлію, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, Олену, Тараса, Ірину, Ірину, Романа, Надію, Андрія, Ганну, Анжелу, Галину і рабів Божих, Оксану, Мирославу, Олега, Оксану, воїна Івана, Богдана, Христину, Володимира, Ярослава, Романа, Христину, Мирославу, Андрія, Романа, Ігоря, Василя, Марію, Миколая, Марту, Оксану, Павла, Володимира, Олену, Тетяну, Кирила, Олександра, Софію, Владислава, Софію, Юліану, Яніса, Ольгу, Юрія, воїна Олега, Романа, Олега, Едуарда, Валентина, Філіпа, Оксану, Ірину, Анну, Наталію, Павла, Єлену, Василя, Ольгу, Юрія, Віру, Остапа, Дмитра, Софію, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марту, Ореста, Володимира, Ульяну, Ольгу, Андрія, Василія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Михайла, Катерину, Адама, Андрія, Адама, Анастасію, Ліну, Юрія, Любов, Ігоря, Катерину, Євгенію, Людмилу, Марію, Богдана, Миколая, Михайла, Дмитра, Юрія, Богдана, Федота, Михайла, Олексія, Ігоря, Оксану, Лілію, Владислава, Анастасію, Олену, Іванну, Ореста, Наталію, Василя, Наталію, Олесю, Ігоря, Оксану, Андрія, Соломію, Юстину, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Яну, Юрія, Андрія, Людмилу, Ігоря, Людмилу, отця Степана, Дем'яна, Андрія, Ірину, Віру, Маркіяна, Романа, Марію, Галину, воїна Володимира, Ростислава, Марію, Анну, Діану, Любу, Михайла, Ярослава, Оксану, Василя, Матвія, Оксану, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Марину, Ксенію, Варвару, Марію, Ульяну, Емілію, Надію, Світлану, Тетяну, Анну, Сергія, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, отця Степана, Юлію, Ігоря, Богдана, Лесю, Тараса, Богдана, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, Назара, Оксану, Марію, Ольгу, Володимира, Аделію, Кароліну, Евеліну, Олександра, Івана, В'ячеслава, Віктора, Олену, Олександра, Валерія, Зою, Марту, Олександра, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Марту, Наталію, Миколая, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Отця Степана, Тетяну, Ольгу, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Миколая, Дмитра, Єлизавету, отця Степана, Ігоря, Галину, Ореста, Романа, Андрія, Володимира, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, Олега, Галину, Ольгу, Володимира, Ніну, Олега, Оксану, Єву, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Сергія, Оксану, Андрія, Назарія, протоієрея Стефана, Андрія, Романа, Івана, Оксану, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василія, Дмитра, Олега, Володимира, Орисю, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Дмитра, Юлію, Макара, Юлію, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Романа, Ярославу, Володимира, Мирославу, Христину, Кіру, Макарія, Володимира, Ольгу, Іоанну, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анатолія, Зоряну, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Наталію, Юрія, Макарія, Давида, Захара, Андрія, Віру, Мирона, Назара, Мирославу, Давида, Володимира, Іванну, воїна Михайла, Ігоря, Андрія, Володимира, Роксолану, Данила, Данила, Мар'яна, Дмитра, Оксану, Павла, отця Степана, Ігоря, Дануту, Олексія, Йоанна, Сергія, Адама, Олега, Злату, Данила, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, отця Стефана, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, Михайла, Соломію, Михайлину, Володимира, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яна, Юрія, Кароліну, Симеона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Мар'яна, Чезара, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Оксану, Орисю, Володимира, Олександра, отця Стефана, Мирославу, Івана, Тетяну, Дар'я, Василя, Єву, Анастасію, Василя, Лесю, Олександра, Михайла, Лесю, Світлану, Віктора, Лідію, Галину, Інну, Вікторію, Юрія, Миколая, Володимира, Федору, Миколая, Ірину, Олену, Андрія, Миколая, Марію, Олексія, Олега, Степана, Артемія, Михайла, Михайла, Володимира, Михайлину, Соломію, Володимира, Зиновію, Ярину, Левка, Марію, Оксану, Богдана, Петра, Тараса, Христину, Лію, Мію, Єву, Аліну, Лілію, Гордія, Анастасію, Наталію, Ксенію, Юзефа, Юрія, Тетяну, Інну, Олександра, Петра, Олену, Настю, Назара, Матфія, Галину, Наталію, Тетяну, Максима, Галину, Анну, Андрія, Тараса, Катерину, от тілесної і душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наша, і недуги на тілі своє понесе. Його же язвами ісцеліхом, смертю смерть умертвив, і сущим во гробі живот дарувавий, і же Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабів Твоїх, всіх тут вписаних, всіх воїнів, які захищають Україну, болящого Дмитра, Олега, Володимира, Орисю, якоже посітили єси тещу Петрову, єдиним словом одгнавий огонь от нея, двіма должника долу отпустив, і грішниці жені гріхов прощення дарувавий. Ти убо многомилостивий Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на них і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть же і тяготу, вар і збави їх від ужаса, ізми от огня і лютого дне і часа, і от очей злих чоловік, і от біса полуденного, і от всякого недуга і болізні, і от теми огні, і отжени недуг, воспоминаючи пророчество Давидова, глаголюще: помилуй мя, Боже, по велиці милости Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя всякое беззаконие, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний лікарю душ і тілес наших, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене.
Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями, всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духові Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. <clears throat> Вонмім. Будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Свія, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне, болящі ісціляйте, прокажені очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.